Від нашестя ворожої армії нас захищає здебільшого військова техніка ще радянської пори. Українські військові, що служать на південних блокпостах України та на кордоні з Кримом, показали нині свої бойові машини та розповіли, як їх ремонтують просто в польових умовах. До речі, ремонтують і обслуговують техніку військові одного з корпусів, який колишня влада торік почала скорочувати.
Закинуте сільськогосподарське підприємство в степах Херсонщини стало військовою частиною. Тут лагодять техніку, що чергує на блокпостах на півдні України. Служать тут контрактники, що мають технічну освіту. Автослюсар Іван Лапушенко відповідальний за акумулятори.
Принесли разряженные, я их заряжаю, то есть в течение суток они у меня находятся, на следующий день, через день они приезжают, забирают.
Хлопці зізнаються, деякі машини старші за них, але на це не скаржаться. Техніка проста, надійна і потужна, кажуть військові. Слово «стара» тут не вживають.
Техніка, яка стоїть на озброєнні у нас, це в основному Б М П два, танки Т шістдесят чотири Б В, от, Б Т Р, Б Т Р, Б Т Р вісімдесят. Це та, яка у нас стоїть на озброєнні. Найста-, найстаріша на початок вісімдесятих, найновіша кінець вісімдесятих. Української сучасної у нас техніки поки що нема. Дуже надіємося, що вона буде у нас.
Корпус, що тепер тут базується, ще кілька місяців тому мав бути ліквідований у межах скорочення армії. Утім, загострення ситуації в країні внесло корективи, і фахівці згодилися. У полях за три місяці зробили понад шістсот ремонтів. Із деякими деталями допомагають місцеві жителі.
То робиться там не те, що скидки, а якщо запчастина коштує, наприклад, двадцять гривень, вони давали за п'ятнадцять, за десять гривень. І один власник автомагазину, який тут є на території нашого базового табору, він п'ять тисяч гривень пожертвував на, скажімо так, вніс на, ну, на відновлення озброєння військової техніки.
Допомагають мені підприємці з Хмельницької області, з Чуднівської, ну, з Житомирської області. Ну, поки ми будемо служити.
Поруч із контрактниками служать і мобілізовані.
Привіт мамі і всім, хто мене знає.
Чоловіки кажуть, жоден не вагався, коли отримав повістку. Багато хто сам собі навіть військову форму купував.
Я за свою Украину буду воевать. Я не хочу, чтобы некоторые люди сюда приезжали, воевали <clears throat> и унижали наш украинский народ.
Попри високий бойовий дух, військові найбільше мріють про мир в Україні. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, новини два плюс два.